Ну і далі ми будемо говорити про процеси в нашому суспільстві. На жаль, вони є. Чому це стається? Ну і, власне, що ж за історія? Зараз вам будемо розказувати поступово. Цей воїн, він брав участь у боях за Київщину, за Сєвєродонецьк, за Бахмут, а зараз змушений просити гроші на виживання у підземному переході. Таку історію ветерана однієї з бригад Т Р О розповіли на сайті Т С Н. За інформацією журналістів видання, після поранення і списання з війська за віком шістдесятиоднорічний Віталій Лашевич отримує лише триста гривень на місяць від пенсійного фонду. Пораненого бійця визнали непридатним до служби, військова е, лікарська комісія це зробила, яка зазначила, що його травми отримані не під час бою. Тому, як стверджує пан Лашевич, через бюрократію у В Л К він не отримує жодних виплат.
Зараз чекаю, ну, сказали, що цей раз напишуть уже як положено. Бо мені на МСЕК без цього, якщо е, на МСЕК давати е, в зв'язку з цим, що я так здоров'я втратив, мені об'яснили, що є можливість отримати групу.